Що, новий день, нові замовлення. Безперебійники для інтернету два штуки різним людям. Один буде Type-C USB, інший буде 2 USB. І ще з цим 2 USB ще Powerbank треба на 125 тисяч 100 ваттний. І ще один павербанк треба зробити на 27 тисяч. Займаюся заготовочки, поки що займаюся далі роботою. Так, пророблена сьогоднішня робота. Павербанк 125 тисяч mAh, 100 ваттна плата. Ну, такий павербанк, не перший вже. Так, це одній людині і безперебійник для інтернету, для роутера, для оптоволокна. Теж по стандарту все 12 вольт, 15 Ах ємність. Одному замовнику поїде, другому замовнику поїде от такий павербанк на 27 тисяч мАh. От, і 22 Вт потужність. І третьому замовнику їде такий безперебійник. Теж 12 вольт, 15 Ах ємність. Тут USB Type-C попросив, буду, значить, USB Type-C. Ззаді два провода выход, гніздо заряда. Все. До кожного безперебійника така зарядка йде 2 амперна. Все, їде радувати своїх нових власників. На рахунок цих павербанків, бо люди думають, що воно тут 10 Вт у ньому. Ні, дивіться, він заряджається від павербанка. 19 Вт у нього зараз залітає. Погано видно іскаження, при тому, що тут 93%. 19 Вт зараз сюди залітає, так що це нормальні тут оплати.